Нещодавно приходжу до храму і кличу усіх причетних до центрального служіння на обговорення програми і на спільну молитву. І звертаюся до відповідального за слайди. Ходімо на обговорення, на молитву. А він мені говорить: «Я не можу сьогодні, я не встигаю зробити слайди, не встигаю підготовити слайди на прославлення, на проповідь. І до того ж мені сьогодні довелося підмінити людину, яка привозить і розвозить парафіян до храму». І ще не закінчили ми говорити, і чую, доноситься голос із залу: «Потрібно було раніше вставати». І цей чоловік, він просто засміявся, він змовчав. І сьогодні хочу звернути нашу увагу не скільки на реакцію тої людини, звичайно, що можна десь змовчати, десь сказати, але дещо подивитися на нас. Коли ми бачимо такі ситуації або інші, ми можемо з легкістю так поверхнево дати пораду, але мало хто задумується над мотивом, а чому він так поступив, чому вона так вчинила. До цього ж такого не було. Можливо, щось трапилося, чи в сім'ї, чи на роботі, чи в якійсь іншій сфері. І знаєте, коли у нас будуть саме в першу чергу такі міркування, тоді і буде зовсім інша реакція. Не будуть таких поверхневих думок: «Потрібно було раніше вставати». А тоді людина буде думати, міркувати, аналізувати і виважено підходити з порадами, з якимись ідеями і так далі. Тому давайте проаналізуємо своє життя. Чи в адрес інших людей ми поверхнево звертаємося і аналізуємо їхнє життя, чи все-таки ми виважено підходимо, розуміючи мотиви, цілі, наміри, а потім вже ми висловлюємося. Тому це такий хороший урок особисто для мене був і, вірю, для кожного із нас. Благословенного всім дня!